Вони ведуть за собою та проживають чи не найважливіші моменти життя зі своїми учнями, а ще навчають бути людиною і допомагають реалізувати свій потенціал. Ці слова про педагогів. Напередодні Дня вчителя команда ведучих інформаційної програми «Вісті» зустрілась зі своїми наставниками, вклад яких пам'ятає й досі. Тож далі про тих, кому за шкільні роки ми завдячуємо найбільше.
Ось в цьому навчальному закладі впродовж 11 років я здобувала освіту. Тоді це була загальноосвітня школа номер 18. Тепер ліцей. Зараз я з хвилюванням заходжу сюди і з нетерпінням очікую на зустріч з вчителькою, яка свого часу прищепила мені любов до української мови та літератури. Марія Петрівна Павлюк – вчителька української мови та літератури ліцею номер 18. Людяна, вічлива, турботлива, а водночас вимоглива. Вона була і залишається тією педагогинею, яку цінували усі – і відмінники, і ті, хто вчитись не дуже хотів. Секрет цьому простий – любити дітей і не робити між ними різниці, зізнається вчителька.
Людяність, співчуття, розуміння, завжди треба вчителю ставити себе на місце учня, як би я у цій ситуації повівся чи повелася. І тому, напевно, цим я і досягаю симпатію дітей. По-друге, завжди бути справедливою і чесною, відвертою, ніколи не лукавити перед дітьми. Діти це дуже добре помічають, і вони, відповідно, віддають тобі тим же.
Сьогодні, каже Марія Петрівна, учні вже інші. Рідше до рук беруть книги, менше читають. Щодо нашого випуску, то пригадує, він для неї особливий. Пам'ятає усіх, хто що любив, як себе поводив і як вчився. Через роки почула і я, якою була ученицею.
Ліля була завжди веселою, дотепною була, старанною і наполегливою, завжди все читала. Це що правда, то правда. Також пам'ятаю, що могла й пожартувати. Коли я казала, що хтось з хлопців там щось не вивчив, мабуть, треба поспілкуватися з батьками, то одного разу я це пам'ятаю, як Ліля сказала, хлопці кажуть, ну то приходьте до нас на каву. А Ліля каже, ви ще зашмаркаті пити з вчителькою каву.
Марія Петрівна працює вчителькою вже 40 років. Переконує, за весь час жодного разу не пошкодувала про обраний фах.
Я би обрала однозначно фах вчителя української мови та літератури, бо я дуже люблю дітей, люблю свій предмет. І я почуваюся як у своїй тарілці, як то кажуть.
Як і раніше, Марія Петрівна Павлюк з посмішкою на обличчі та подякою закінчує свій урок, аби наступного разу знову прийти до учнів і не лише дати їм знання, але й життєві поради на майбутнє.
Щоб досягти успіху, це треба справді наполегливо працювати. Це треба вчитися, бути людяним, пізнавати щось нове, не зупинятися на досягнутому. І якщо є якісь невдачі, то їх треба долати, тому що таке життя.
Що на невдачах, на цих перешкодах, які зустрічаються на шляху, кожен виносить якісь ось корисні потім поради для себе і те, що може йому допомогти в подальшому.
Отже, дякую всім за урок. Кожен вчитель у цій школі відіграв важливу роль у моєму житті. Хтось навчив витривалості, хтось відстоювати власну думку, а дехто допоміг обрати майбутній фах. Тому сьогодні хочу подякувати усім педагогам за те, що маю змогу працювати в найкращій у світі професії – журналістиці.
Йдемо до вчительки, яка навчала мене у початкових класах. З того часу я став журналістом, працюю на телебаченні, а Ірина Григорівна тепер директор школи. Ірина Григорівна, добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас з святом. Всього вам найкращого.
Щиро дякую, Любчик.
З Днем педагогічного працівника, з Днем вчителя.
Дуже дякую, Любчик, дякую. <laughs> Дякую.
Для багатьох людей спогади про шкільні роки пов'язані з хвилюванням, радістю та ностальгією. Вчителі залишають незабутній слід у наших серцях і формують подальше ставлення до навчання.
Я зустріла цього маленького хлопчика ще у 10-й школі, у початкових класах. І дуже приємно, що виріс достойний, гарний чоловік, батько. І було дуже приємно, що навчала не тільки його і не помилилася в тому, що вийшла гарна людина, але і його донечок, Белия Любомира.
Ірина Григорівна – досвідчений педагог. Впродовж 40 років трудиться на педагогічній ниві. З них 20 працювала вчителькою початкових класів. Зараз як методист формує ще й базові знання, навички та цінності. Для учнів залишається мудрою порадницею, другом, підтримкою та прикладом. Сьогодні дякую усім своїм наставникам, котрі розуміли, підтримували і вірили в мене, а головне навчили вчитися, а це безперервний процес, котрий триває впродовж всього нашого життя.
Вчительська – кабінет у школі, заходячи в який учні чи не завжди затамовували подих. Тепер же через більше як 9 років після завершення навчання сміливо можу переступити його поріг, адже сьогодні у гостях у своєї улюбленої вчительки. Добрий день!
Добрий день.
Рада бачити вас.
Я також.
Роксолана Степанівна навчала мене історії у старших класах. Це вчителька, яка завжди підтримувала дисципліну, як ніхто могла пояснити матеріал та закохати у предмет.
На даній фотографії це спогади про те, як я готувалася до вчителю конкурс року. Мій клас пройшов зі мною всі випробування. Вони вчилися зі мною, вони брали активну участь у відеозйомках, вони були дуже активними. І от тут Оля у нас на фотографії. А тут це був у нас обласний семінар. Обласний семінар, і тут вже Олю добре видно. Оля у нас на першому плані.
Старанна, відповідальна.
Окрім навчання, роки в школі запам'ятались мені і різноманітними поїздками. Завдяки Роксолані Степанівні ми багато подорожували.
Де ми тільки не були. І замки, і Львів, і були в печерах кришталевих. Тобто ми кожного року здійснювали якусь подорож. Але для них найцікавіше було це базар.
На сьогодні моя класна керівниця з Воронського ліцею, де я навчалась, перейшла працювати в 10-й ліцей Івано-Франківської міської ради. Хоча й минуло майже 10 років, та вона добре пам'ятає, яким був наш клас.
Випускники 2015 року це були цілеспрямовані, талановиті, дуже розумні діти. Вони мали свої мрії, і я в більшості впевнена, ну, не знаю про всіх, але більшу частину класу я завжди зустрічаю. Вони діляться, вони реалізували себе в своїх мріях, які вони запланували ще в 11 класі.
Мрії, пригадую, писали гуртом.
Маю конверт, в конверті є збережено ваші мрії. І я вчора дивлюся, що хотіла Оля Нестерук. Перше – це стати журналістом. І <laughs> мрія Олі здійснилася. Що хотіла ще? Мати квартиру і мати сім'ю.
Якщо ми мріяли про особисте, то зараз учні, яких Роксолана Степанівна є класним керівником, мають одне бажання на всіх.
Щоб закінчилась війна.
Ще. Про мир. Ще про що? Про спокій.
За плечима Роксолани Степанівни чималий педагогічний досвід. Хоча й на сьогодні підходи до навчання змінились, розповідає вона, та все ж є те у вчительській справі, що залишається вічним.
Вчитель – це є вихователь, наставник, тренер, але як би його не називав, він веде за собою дітей. Він навчає, він творчо підходить, він передає свої знання. І, напевно, що століттями завдання вчителя не змінні. 1000 років тому приводили до школи, щоб навчати. Так само і сьогодні.
Дзвиняч, моя рідна школа. Багато-багато років тому я вперше переступив її поріг. І зустріла тоді мене моя перша вчителька Ольга Дмитрівна. Мені, моїм однокласникам, дуже поталанило, що саме вона стала першою, яка нас виховувала, навчала. А от чи поталанило їй з учнями, зараз спитаємо. Наш клас був першим випуском Ольги Дмитрівни, а після нас ще 12 разів вчителька проводжала своїх вихованців до середньої школи, як у нас казали, на всі вчителі. Каже, пам'ятає усіх і кожного.
Серед моїх вихованців є і чудові лікарі, і юристи, і інженери, і викладачі інституту Львівської політехніки. Я горджуся своїми вихованцями, рада за них, за їхні успіхи.
Всього було у мене 13 випусків, і з кожного випуску я можу сказати, що були такі, які себе в житті показали дуже добре.
Усі наші успіхи у житті – це заслуга наших педагогів. Ольга Дмитрівна каже, що змалку мріяла стати вчителькою. Тут вкотре переконуємося, що коли людина займається улюбленою справою, вона здатна сіяти довкола себе любов, добро і успіх.
Це було поклик серця. Я пішла за покликом серця, тому що навіть себе не уявляла в ролі іншій. Найперше для вчителя – це любов до дітей. А далі знання, які ми формуємо в початковій ланці. Це фундамент всього, що може бути. Якщо той фундамент розвалиться, і стіни впадуть. Тому ми стараємося, початківці, найбільше.
З вдячністю згадую кожну вчительку і вчителя, які зустрілися мені у житті. Пам'ятаю кожну і кожного на ім'я та по батькові. Разом з вами відзначаю ваше професійне свято. Цей день хочу побажати усім вчителям того, чого бажають усі українці. Якомога швидшої перемоги нашої. Щоб ваші учні та учениці, які нині захищають нашу державу, якомога швидше повернулися живими, здоровими додому. Дякую вам, дорогі, за вашу працю. Зі святом!